Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Новий автобусний маршрут до Новоселівки та 80 велопарковок для Чернігова. Результати засідання міськвиконкому. Як розрізняти вибухонебезпечні предмети і надавати домедичну допомогу? Дітей та дорослих у деокупованих громадах Чернігівщини навчають мінній безпеці. Теплі речі, медикаменти та обереги. Учні однієї з чернігівських шкіл передали допомогу для військових. З Чернігова до Новоселівки буде курсувати автобусний маршрут. Таке рішення сьогодні затвердив виконавчий комітет Чернігівської міської ради. Маршрут номер 28А їздитиме від залізничного вокзалу до Новоселівки та на кладовище Яцево. За словами секретаря міської ради Олександра Ломаки, був запит від жителів мікрорайону Бобровиця та Новоселівки.
Район, який дуже сильно постраждав, і тролейбус туди не може ходити з зрозумілих причин зараз. Тому це важливе питання. Добре, що ми знайшли можливість його вирішити.
За словами начальника міського управління транспорту Олександра Рижого, новий маршрут почне роботу від завтра, 7 лютого. Перевізник вже затверджений.
Буде працювати 8 автобусів, 4 буде курсувати до кладовища Яцево, 4 до мікрорайону Новоселівка. На кладовищі інтервал буде 20 хвилин, на Новоселівці 20 хвилин, а суміжний інтервал буде 10 хвилин.
80 велопарковок та 4 станції обслуговування для велосипедів. Рішенням виконавчого комітету міської ради на баланс комунального підприємства «Паркування та ринок» передали велопарковки та станції обслуговування, які були куплені за грантові гроші. Громадська організація «Екомісто» разом із Агенцією міських ініціатив у рамках проекту «GoBike Чернігів» отримали грант на розвиток велоінфраструктури у Чернігові.
Нас підтримала Агенція США з міжнародного розвитку, і окрім того, що ми ремонтуємо велосипеди, транспортуємо їх, ми також отримали кошти на те, щоб покращити в Чернігові велоінфраструктуру. Зокрема, ми вже отримали і будемо встановлювати 80 велопарковок в місті, 4 станції безкоштовного обслуговування. Це такі от велостійки з насосом, з ключиками. Вони будуть в різних районах міста розташовані і просто можна буде ними користуватися.
За словами секретаря міської ради Олександра Ломаки, це буде кроком для розвитку велоінфраструктури в місті.
Ці велопарковки будуть встановлені по різним локаціям міста, є вже затверджений перелік. Ну, це найбільш затребувані локації, це лікарні і центральний поштамт. Я думаю, біля міської ради треба поставити, і в місцях, там, де вони дійсно потрібні, біля шкіл, да, біля шкіл. І ми це зробимо, звичайно, і це дійсно крок до розвитку велоруху в Чернігові, і буде більш зручно для велосипедистів.
Вчора близько 7-ї вечора російські війська обстріляли прикордоння Новгород-Сіверської громади. Вогонь вівся з району російського села Случовськ. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Зокрема, прикордонники зафіксували 25 вибухів з 30-міліметрового станкового автоматичного гранатомета. Також зі сторони росіян зафіксовано черги зі стрілецької зброї та кулемету. Про втрати серед місцевого населення та пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Навчають розрізняти вибухонебезпечні предмети і надавати першу допомогу після поранень. На Чернігівщині розпочали тренінги з мінної безпеки та надання домедичної допомоги. Перший такий тренінг провели для дітей і дорослих у Киїнці. Наступні проведуть в інших деокупованих громадах регіону. На одному з навчань побувала наша знімальна група.
Дотримуватися заходів безпеки, перебуваючи на замінованій території, і вчитися розрізняти вибухонебезпечні предмети. Всьому цьому навчають на тренінгу з мінної безпеки.
Акцент роблю прежде всего на социальные, физические и психологические последствия после того, как люди попадают на мины, на взрывоопасные вещества, то есть последствия. Разминирование сейчас идет полным ходом, но, к сожалению, остаются небезпечные залишки війни. Это снаряды, это остаются подрывные системы, на которых люди думают, ну, разминировали, значит, все хорошо. Но здесь, к сожалению, не так.
Тренер з мінної безпеки Олексій Харченко веде тренінг як для дорослих, так і для дітей.
Ми розуміли, що діти, вони такі часто цікавляться життям, різним тим штучками, які знаходять на території своєї території, де проживають. І, власне, вони такі більш любознательні. І, відповідно, для них треба більше надавати цих знань, що можна брати в руки, що не треба брати в руки, що робити, якщо ви вже взяли в руки якісь небезпечні предмети.
На перший тренінг з мінної безпеки прийшло біля 15 дітей.
Не треба заходити на мінні території, там, де є таблички. По-друге, навіть нам розповіли про три правила: не підходь, не чіпай, подзвони за номером 101, щоб у разі небезпеки, ну, можна було вижити ще.
Я ніколи не думав, що в нашій країні буде така ситуація, що нам будуть розповідати на уроках про мінну безпеку.
Навчання жителів Чернігівщини з мінної безпеки проходитимуть впродовж лютого-березня, а на початку березня розпочнеться навчання з домедичної допомоги.
Записатися можна, в принципі, за посиланням, яке можна знайти на нашій сторінці на громадській організації Агенція міських ініціатив. От, ми вже визначили, які будуть населені пункти, де будуть проходити ці навчання.
Це Іванівка, Киїнка, Новоселівка, Нова Басань, Новий Биків і Чернігів.
Я знаю, що зараз дуже багато замінованих територій, а я ще займаюся такою роботою, я документатор воєнних злочинів, я їжджу по селах і опитую людей, беру у них інтерв'ю, що вони пережили під час окупації, наприклад. І для мене було вкрай необхідно знати, розуміти, з чим я стикнуся, можливо.
Наше подвір'я було розбомблене, і довгий час ми не наважувалися туди зайти. Мабуть, це було якісь там залишки взривних речовин, мабуть, якісь залишки тієї міни. І коли я все це завали ці розбирала, то я намагалася якось диференціювати ці уламки. Мені в житті це дуже потрібно бачити, щоб убезпечити себе та свою родину.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині сьогодні в останню путь провели чотирьох бійців, які загинули на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соцпідтримки. Так прощалися сьогодні з В'ячеславом Сипливцем. Чоловік народився 28 квітня 1985 року у Ніжині. З початком повномасштабного вторгнення В'ячеслав добровільно долучився до лав ТРО Ніжина, згодом перевівся до Збройних сил України. Загинув 29 січня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині. Прощалися з бійцем у Ніжині та поховали його на Фрунзівському кладовищі. Андрій Балан народився 16 листопада 1985 року в Чернігові. У листопаді 2022 року чоловік долучився до лав захисників, був старшим навідником мінометного розрахунку. Загинув 3 лютого під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Ступочки на Донеччині. Попрощалися з воїном у Носівці, поховавши його на Спаському кладовищі. Дмитро Бендик народився 10 червня 1979 року в селі Дібрівне на Городнянщині. У 2020 році Дмитро вдруге підписав контракт зі Збройними силами України. В умовах повномасштабної війни був водієм механізованої роти. Загинув 31 січня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вугледар на Донеччині. Попрощалися з бійцем у його рідному селі, поховавши на місцевому кладовищі. Вдома у нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Віталій Дідович народився 17 грудня 1976 року у селі Іваниця на Прилуччині. З початком повномасштабного російського вторгнення чоловік долучився до лав оборонців України. Службу ніс на посаді стрільця-помічника гранатометника. Загинув 26 січня під час участі в боях за селище Спірне на Донеччині. Попрощалися з бійцем у його рідному селі, поховавши на місцевому кладовищі.
Поліцейські затримали 19-річну дівчину, яка викрала майже 400 тисяч гривень з будинку своєї родички, 62-річної жительки Ічні. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Так, вчора пенсіонерка звернулася до поліції із заявою, що зі схованки зникли всі її заощадження – понад 8 тисяч доларів та 33 тисячі гривень. Ці гроші пенсіонерка отримала в якості соціальної допомоги за сина, безвісти зниклого у зоні бойових дій. Поліцейські встановили, що до крадіжки причетна 19-річна родичка жінки, яка гостювала у неї напередодні. Дівчину затримали в Києві, в неї вилучили викрадені гроші та два щойно придбані мобільні телефони. Їй інкримінують крадіжку, вчинену у великих розмірах та в умовах воєнного стану. Максимальна санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Теплі речі, медикаменти та обереги. Учні однієї з чернігівських шкіл передали допомогу для військових. Ідея зібрати необхідне на фронт виникла у першокласниці Марії. Її підтримали інші діти та вчителі. Допомогу передали волонтерам, які повезуть її для підрозділів, що воюють на Бахмутському напрямку.
Першокласниця Марія Дікалова передає волонтерам, які поїдуть до військових на передову, прапор України. Учні однієї з чернігівських шкіл зібрали для захисників допомогу, а цей прапор попросили підписати. Збирати необхідне на фронт почали саме з ініціативи Марії.
Мого брата в школі проходила також акція, вони теж збирали, і мені дуже захотілося теж в нашій школі зібрати для ЗСУ ось цю всю допомогу.
Про своє бажання допомогти військовим дівчинка розповіла вчительці.
І вона мене підтримала, а потім мене вся школа підтримала.
Ми одразу з нашим шкільним парламентом це підхопили, розвили, виклали в соцмережі всі наші доступні, щоб всі ознайомились, батьки, діти, вчителі, всі-всі працівники нашої школи і почали діяти.
Що саме необхідно зібрати, підказали волонтери. Те, що приносили, розділили на категорії і збирали в окремо визначені дні.
Ми почали з понеділка збирати теплі речі. Вівторок ми збирали медикаменти. Ми там дуже багато принесли медикаментів, ліки від горла і все таке.
У середу приносили смаколики, в четвер – засоби гігієни, в п'ятницю – малюнки й обереги.
Мій кабінет Перетворився просто на склад різних речей, але це було дійсно круто. Діти, коли пакувати, вам треба допомагати, що нам робити? Кажіть, ми всіх зібрали, дітей, батьків, техпрацівники дуже багато до цього долучалися, до цієї акції.
Багато дуже речей приносили.
Просто ми збирали, так.
Весь кабінет був заповнений речами, коробками.
Ми пакували, і доки ми пакували, ну, інші класи також приносили, і потім дуже багато.
Також допомагали нам.
Так.
Все зібране за 5 днів школярі передали волонтерам, завантажили цілий бус. На коробках написали побажання та прикрасили малюнками.
ЗСУ це допомагає, вони можуть зігрітися, поїсти, підлікуватися.
Це дуже необхідно хлопцям нашим. Не тільки хлопцям, і дівчатам також. Там теж багато дівчат. Малюночки, їжа, ліки. Це моральний і бойовий дух. Все це поїде на 54-ю, на 1-ю танкову. Це Бахмутовський напрямок.
Наталія Кривинок каже, школа допомагає військовим не вперше, тож продовжуватимуть разом з учнями це робити і надалі.
Тому що ми українці, ми незламні і нас не зупинити.
Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.